Всім привіт, ви на каналі Spel. Сьогодні я записую для вас нове відео. І за цей час, поки я зняв останнє відео, дуже багато що помінялося. По-перше, ну дивіться, во, я побудував собі новий будинок. А клан, скоріш за все, я напевно розпущу, тому що, ну, мені важко трохи пов'язувати, знімати вам відео і е, виживати в клані. Тому зараз румтур. Ну що ж, заходимо. Тут в мене все так гарно по феншую. Тут в мене всі мої скрині, хлам, їжа, блоки, броня, донат речі, якщо вони будуть цінні, книги, всяке, ну, всяке таке. Тут в мене все, що для крафту. А на верхньому поверсі я ще поки що нічого не зробив. У мене тут ліжечко, ліжечко е, і все. Ну, і є ще третій поверх, це як... Е, я не знаю, як це назвати. З голови вилетіло, вибачте. У мене тут, ну, таке щось маленьке, я не знаю, я, напевно, тут поставлю книгу зачарувань, щоб я міг, ну, е, собі топові речі робити. Значить, план на сьогодні. Зараз я вам все покажу. Зараз ми сюди. Це я побачив, коли я приватив будинок. Але я щось трохи був аж в шоці, бо... Поняли що? Поняли що? Опа-ма. Ну все, капець, мене щас з'їдять. <gasps> Йо-моє! Люди! Я дещо забув взяти. А ну, давайте екстрено додому, і я зараз вернусь сюди. Секунду. Ви ж уявіть, як мені повезло. Хтось, хтось дуже довго шукає цей данж, а я він в мене чисто отак біля будиночку прямо. Куди? Ой, то ти криса! Криса! Значить, плани на зараз. Я зараз покличу ще когось. Хто зможе допомогти залутати підводний данж.
О, якийсь челік тепається до мене. Реально хорош! Сігма челік вообще топчик. Він всіх вбив. Так, передихаємо. Ось. Опа! Сігма челік, він мені поможе. За той час ідемо, поки що пробуємо щось лутати.
A few moments later.
Я, в принципі, задоволений, що я тепнув сюди Сігма челіка. Він прям хорош. Ні, срака, ну будь ласка. Ну, будь ласка. Фух. Я ще й тотем просрав. Погано, погано. Так, поплили дальше. Давай, дихай. Все, давай, хорош. О. Чекайте, то за ним треба ще вставати.
Two hours later.
А де оцей головний бос? От срака! Іди в сраку. Двері. Хух. Так, ну ми все поновили. Я надіюсь, ідемо допоможемо Сігмочки. Тому що, ну, не діло, що я відпочиваю, а він боси б'є. Ні, Сігмочка хорош, я думаю, я би без нього цей данж дуже довго лутав. Ламати все можу. Все, ми, походу, Сігма, Сігмочка його. Та, він його вбив. Хорош! То дай подихати, дай подихати. То дай подихати. Фух. Ззаду, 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 ззаду. Ні, реально, Сігмочка топчик, я би без нього це дуже довго все робив. А ти чого? Мужик, то я ж без тебе не виживу. Треба зробити трошки передишки. Двері я з собою беру, я мастив. Тут а... без дверей ходити вообще не варіант. Що тут? Що тут таке? Ура! Ми хоч я все, що я робив, оправдалося. Тут ще десь губки мають бути.
Та, звісно, я тобі половину дам. Меч в зуби. Я щось не вірю, там ще щось має бути.
Day two.
Нема? А здалось мені тоді сюди йти. Я думав, тут... Або... Ні, тут, о, блін, зуб даю, тут мають бути губки. Сігмочка вже в грі чи ні? От срака. От срака. От срака. На! На! Все, він злиняв? Ми тут, по-моєму, ще не були. Так, ну, значить, ставимо тут двері. І от чогось теж здається, що тут щось буде. Ну, я надіюсь. По плану піде. Просто, просто мовчимо. До двері. Та ну, невже я з одними дверима залишився? О, тут повітряна кишеня, кайф. Я поняття не маю, що робити. Зараз вже людей більше. Або хтось іде і допомагає мені залутати данж. А, а що мені б'є? Давай. Ух ти що! Це би було фіаско, якщо б я помер. Ні, тепер ми точно вияснили, що тут ще щось є. Але то треба ще буде туди дійти. Стандартне опитування для мого каналу. Як ваш настрій і де ви дивитесь це відео? Ну і ще я хочу вас дуже попросити, щоб ви добили мені сто підписників. Я тоді стану ютубером на сервері, і мені відкриє значно більше можливостей, ніж зараз у мене є. Бо добийте, будь ласка, насправді. Я зараз передихаю, повністю відрегенюю собі Х П, і можна буде йти туди. Страшно від слова капець. А це то, що я лутав, чи це не то, що я лутав? Боже, який я тупий! Я там стояв, морочився над тим, що я вже лутав. Хто порахує, скільки я сьогодні разів... <gasps> О, сказав двері! Сказав двері в срака! О. А як вони сюди запливли, якщо Сігмочка все вже вбив?
Я зараз тут set home поставлю. Set home. Данж. Принаймні, я вижити зможу. Ну що, давай. Давай сюди, давай, давай. А я тут був, а нафіг я сюди тоді йду? Давай. Давай. Давай, мочим. Ні, не мочим, ні, не мочим, я зараз вмру. Ні, не мочим, я зараз вмру, ну люди. Тотем спрацював. Ще один тотем спрацював. Ух ти що. І поплили наверх, і поплили наверх. Все, хоме, я мастив. Іде в мій будиночок. Ну, зато в мене є одна ідея, що я точно зможу зробити. Я собі поставлю провідник, щоб я мав. Щоб я був типу. Типу крутий. І. Давай. А, а що я не так зробив? Не поняв, а що я не так зробив? Мужик, ти будеш працювати чи ні? Штуку треба зламати. О, все, кайф. Так, ну що, я думаю, на цю серію ми зробили аж забагато, тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!